По-хорошому не вийшло. У місті Корець, що на Рівненщині, працівники тамтешнього ТЦК силоміць затримали 35-річного мешканця села Самостріли Леоніда Шепітька. Чоловік мав відстрочку, втім у додатку «Резерв Плюс» з'явилося повідомлення про те, що він перебуває у розшуку, розповідає дружина Олена. Аби у всьому розібратися, він поїхав у ТЦК.
Він вирішив вияснити, взяв всі відповідні документи, які підтверджують його відстрочку, і поїхав у Корецьке ТЦК. Він приїхав туди десь приблизно о 4-й годині, сказав, що хоче вирішити проблему. Вони йому нічого не сказали, сказали чекати. Він чекав, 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 робочий день закінчився. І, ну, я кажу, ну то будеш виясняти, тоді може завтра. Виходь, він хотів вийти, він уже не вийшов, телефон у нього забрали.
Із Корецького ТЦК чоловіка завезли у Рівне для проходження ВЛК. Втім, він мав відстрочку до 7 серпня 2025 року, адже здобуває першу вищу освіту. Адвокатка Катерина Воронюк зазначає, у такому випадку громадянин може бути мобілізований лише добровільно.
Він не повинен бути мобілізований і може бути мобілізований тільки в добровільному порядку. Відповідно, прибувши на місце, я відразу попросила, щоб мій клієнт вийшов на подвір'я. Він був біля воріт. В принципі, я повідомила, що він може покинути територію, оскільки він незаконно утримується. Однак працівники вже Корецького ТЦК не давали йому покинути територію, що є, в принципі, незаконним.
Із ТЦК чоловік мав справу майже добу, лише по обіді та після втручання адвокатки й дружини чоловіка відпустили. У телефонній розмові з нами затриманий повідомив, що його змушували підписувати документи про проходження ВЛК. Він це робити відмовився. У кінцевому результаті його відпустили, нічого не пояснивши.
Просто прийшов цей, що мене привіз, сказав, іди сюди за мною, привів до воріт і сказав цьому, що біля воріт стоїть, відкрий ворота, випусти його. Я буду проходити з адвокатом. Ну, я не відмовлявся пройти ВЛК, але я ВЛК пройшов би тільки коли в мене були всі документи, там, ну, не так просто, що отак взяти і пройти ВЛК.
Речниця Рівненського обласного ТЦК та СП Тетяна Камерістова стверджує, затриманий крайній раз проходив ВЛК у 2023 році. Та з того моменту більше жодного разу не робив цього повторно, як того вимагає закон. Жінка додала, на час дії військового стану кожен громадянин зобов'язаний раз на рік проходити ВЛК та уточнювати свої дані.
І є така, ну, якби не дивна, скажу, тенденція. Наші військовозобов'язані громадяни чоловічої статі йдуть навчатися у будь-які учбові заклади, аби уникнути мобілізації. Відповідно, з цим самим питанням людина була викликана до територіального центру комплектування. Людина не з'явилася.
3 числа він був поданий в розшук.
Також речниця зауважила, за фактом відмови проходження ВЛК був складений відповідний акт. Чоловік має сплатити 17 тисяч гривень штрафу. Лише після цього його знімуть з розшуку. Максим Остапець, Артем Шаула та Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.